Вітаю вас, мої любі малята!
Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята! Дуже приємно вас всіх бачити. Я приготувала для вас загадку. Спробуйте, відгадайте. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, друзі, це буває?
Так, восени.
Молодці, правильно!
У природі весь час відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить. День змінює ніч. Щойно було тепло, було літо, а вже настала прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, дні стають холоднішими. Спочатку осінь золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом і зовсім опадає на землю.
Це так чудово спостерігати за змінами в природі. А давайте разом запам'ятаємо назви осінніх місяців.
Малята, вересень – це рання осінь.
Вересень – це рання осінь.
Жовтень – золота осінь.
Жовтень – це золота осінь, серединка осені.
Листопад – кінець осені.
Листопад – останній місяць, пізня осінь.
Давайте ще раз з вами повторимо місяці осені.
Вересень, жовтень, листопад.
жовтень, листопад. Восени дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. Птахи відлітають у теплі краї, звірі готуються до зими. А дорослі та малята починають тепліше одягатися. Мишка Чомуся пропонує вам цікаве завдання.
Пропоную розглянути картинки і подумати, чи весь цей одяг підходить, щоб носити його восени. Дивіться уважно.
Подумайте.
Звичайно, не весь. Восени одягають куртку або пальто, штани, светрик, чобітки, шапку та беруть з собою парасольку. Малята, спробуйте ще раз відгадати, який одяг підходить для осені. Молодці! Ви чудово справилися з завданням. Осінь – це чудова пора року, і ви можете насолодитися її барвами, незважаючи на прохолодну погоду. Адже у вас є тепленький осінній одяг.
Осінній одяг.
Чомуся, швиденько з малятами одягайте колготки чи шкарпетки, штани, светр, куртку чи пальто, черевички чи чобітки, шапку. І не забудьте прихопити парасольку. Та мерщій до парку насолоджуватися красою природи восени.
Я з радістю, малята, а ви?
Дякую за увагу.
До зустрічі, малята!
До зустрічі!